Привіт, друзі! Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочу вам продемонструвати, або, можна сказати, показати такий тип вулика. Ну, перед тим, як показати, хочемо чуть-чуть відійти від теми. Так як ми на пасіці користуємося і лежаками, і корпусною системою, правильніше сказати, двохкорпусними вуликами. У нас вулик складається з двох корпусів і є наставка, або, як ще називають, магазин на сто сорок п'яту рамку. І от коли ми перше розширення робимо бджіл, от скажімо, по корпусному вулику, є два варіанти. Або ми ставимо корпус і робимо розширення гнізда, або перше розширення можна робити, ставити наставку, або, як називається, магазин. Значить, цього року, навіть не цього року, а це вже було того року в двадцять другому році, ми зробили такий експеримент. На корпусний вулик між двома корпусами поставили просто фанерку. Фанерку поставили для того, бо тому що у нас вийшла в другому корпусі матка. Ми поставили просто фанерку. Матка там облетілася і працювала дуже отлично. Потім ми, щоб об'єднати цих, скажімо, вже дві сім'ї в одному вулику, ми просто цю перегородочку забрали, цю фанерку. І а, ну, матку одну з цих забрали. Працювало отлично, получився свого роду як вулик-медовик. Но бувають такі варіанти, коли ми ставимо два корпуса, між ними ставимо обов'язково міжкорпусну решітку. Теж є в другому корпусі виходить матка, або ми її виводимо там. Буває такий варіант, що працюють нормально, але бувають варіанти, що матка з другого корпуса може попасти, молода матка може попасти вниз і вбиває матку внизу. Бо тому що такі ми замічали випадки. З чого ми це взяли? Матка в нижньому корпусі була з міткою, потім ми її знаходимо мертвою внизу. І от рішили зробити такі вулики, які будуть мати, скажімо, три фактори основних. Це боротьба сім'ї з ройовим станом. На основну сім'ю буде працювати дві допоміжні матки. І можна назвати підготовка сім'ї до основного взятку. Це може бути як вулик-медовик. Зараз ми вам продемонструємо, з чого він складається. Зараз ми це розберемо. Так, все позабираємо.
Забираємо це теж. Так, ну я думаю, щоб краще було видно, зараз ми поставимо це на підставочку. Так. Значить, цей вулик дванадцятирамочний. Така система, це що ми показуємо, вона може підходити і до восьмирамочного, десяти і дванадцятирамочного вулика. Нижній льоток, верхнього ми не робили, нижній льоток продольний майже на всю довжину корпуса. Для чого він такий довгий, ми в майбутньому відео це покажемо, бо це потім буде це понятніше. Значить, з цієї сторони ми ще зробили гігієнічну шуфлядку. Зараз це дуже практично. Такого типу шуфлядка має ребра жорсткості, щоб вона просто стояла, поки відложимо. І є, само собою, ще дно окремо. В дні є з цієї сторони є вентиляція, сітка. Поставили такий метелик, якщо є потреба, а потреба тут буде обов'язково, можна перекрити, можна відкрити. Значить, якщо з цієї сторони подивитися, ця шуфлядка гігієнічна заходить в такі пази. Зразу думали ставити там рейки, але це буде трошки практичніше і вона дуже класно буде соватися і туди, і сюди. Шуфлядку вставляємо. Ця шуфлядка фактично буде відігравати важливу роль е, в весняний період або коли є в наявності якийсь підмур чи що. Вона от заходить дуже чітко, є в неї свободний хід і так, і доверху. Щоб транспортувати цей вулик, просто дві таких заверточки стоїть. І шуфлядка вже все. Вона має свободний ход, але вилізти вона вам з свого місця не вийде. Е, значить, що ще? Так, що в подальшому зараз знімемо. Відставимо назад.
Значить, от у нас стоїть корпус, повний корпус бджоли. Прийшов час розширення гнізда. На дванадцять рамок вулик візьмемо, що в вулику є в наявності вже вісім рам критого розплоду. Обов'язково треба робити розширення. Значить, розширяти ми будемо вулик. Ми для того, щоб розширити цей вулик, ми будемо користуватися отакою вставочкою. Вставка, ми назвемо її вставка між корпусами. В ній є зроблений льоток. Но льоток не обов'язковий. Не обов'язковий по тій причині, бо тому що зараз ми покажемо. Так як нас, ми зробили такі льотки в корпусах, но зробили ще для тої причини, бо цю вставку ми в майбутньому будемо використовувати ще для однієї системи. Значить, ми звідси витягуємо рам шість критого розплоду, остальне доповнюємо сушю. Ставимо цю вставку, в ній є вентиляція. Це лисоновська така решіточка. І ставимо сюди корпус. В цей корпус ми поселяємо цих шість рам розплоду, які ми забрали з нижнього. Можна забрати п'ять, шість, сім, це вже в залежності, скільки є в нижньому корпусі критого розплоду. Бажано сюди забирати, щоб попадало більше критого розплоду. Весь відкритий розплід ми мусимо лишити внизу біля матки. І тепер, коли ми свого роду ми сформували новий відводок, вся льотна пчола вернеться в нижній корпус. Щоб вона краще верталася в нижній корпус, ми просто цей корпус можемо розвернути. Бджола звідси вийде, це мається на увазі, якщо тако взяти, коли в цій вставці льотка немає, або він може бути закритий. Ми можемо так, так буде. О. Бджола злітає туди, куди вона звикла літати. Тут у нас лишається молода і розплід. Значить, через цю вентиляційну решітку та основна сім'я буде гріти, покажіть трошки ближче, через цю решіточку буде основна сім'я гріти наш відводок.
Тепер є таких три варіанти. Бджоли можуть самі потягнути маточники через днів два-три, можна і трошки пізніше, якщо лишати просто без нічого їх. Вони потягнуть маточники, значить криті маточники ми повинні звідси видалити, а лишити тільки ті маточники, які є ще відкритими. Це будуть більш продуктивні матки. Другий варіант. Ми можемо підкинути маточник на виході, можемо підкинути неплідну матку або можемо підкинути плідну матку. З найкращого варіанту сюди лучше підкинути плідну матку. Хто має нуклеуси, хто займається виводом маток хоча б не для продажі, а для своїх цілів. Бо справа в тому, якщо ви сюди підкинете маточник чи підкинете неплідну матку, є термін, поки матка облетиться, поки почне сіяти. Є такий варіант, що вона може не вернутися з обліту, бо тому що це є природа. А коли ви вже сюди підсадили матку плідну, вона зразу починає вам працювати. Наганяє розплід. Це готуємо сім'ю до основного взятку. І водночас ми вивели ту нижню сім'ю з ройового стану. Сюди можна до розплоду цього, що ми ставили, якщо матка почала сіяти, ще кинути суш, доповнити сушю. Можна, навіть якщо на пасці є вулики лежаки, можна сюди ще підкинути е, критий розплід взяти. Якщо до основного взятку у вас лишається ще якийсь термін, скажімо там місяць, і, і цей відводок, і ця сім'я набрали знов сили, ми можемо скористатися, беремо ще одну таку вставку і формуємо ще в одному корпусі, ставимо його сюди, формуємо третій відводок, забираємо деяку кількість критого розплода звідси і звідси в цей третій корпус і знов підкидаємо матку. За декілька днів до основного взятку, якщо хороші продуктивні матки, вони наберуть сили дуже скоро. Ці відводки, що той, що той, через вентиляцію будуть прогріватися, і весь загальний вулик буде мати і загальний запах. Це нам треба буде потім при об'єднанні цих трьох, скажімо, сім'ї і цих двох допоміжних відводків. Значить, коли починається взяток, ми Розбираємо саме гніздо. Ще перед цим ще хочу наголосити, перед розбиранням цього гнізда поставимо назад. Гніздо розбираємо і відбираємо маток. Забираємо цю матку з цього третього корпуса і з другого корпуса. Забираємо їх на відводки. Нуклеус можна посадити. Можна забрати там по дві-три рамочки е- відкритого розплоду з маткою і зробити ще якісь відводочки. Остальне все лишаємо і заповнюємо сушу. Та, як починається взяток, можна й доповнювати і вощинкою. Буде поновлятися суш. Потім, коли ми маток забрали звідси, через днів два ми розбираємо гніздо і забираємо ці вставки. Об'єднуємо цих три складових докупи. Перед об'єднанням матка в нас одна лишається в нижньому корпусі. Ми кладемо сюди міжкорпусну решітку, щоб матка не мала доступу до цих двох корпусів. І складаємо корпуса назад. І закриваємо. Результат буде дуже чудовим. Значить, ці літочки в корпусах можна закрити, можна, щоб розгрузити пчолу, можуть бджоли так, як вони звикли літати, кожна на свій корпус, хай так і працюють. Це вже кому від бажання. Ще тепер вернемося до цих міжкорпусних вставок. Значить, льоток ми робили, він не обов'язковий по тій причині, бо тому що от в даному випадку ми в корпусі зробили льоток, він вже в нас є. Чи буде вставка, чи не буде, він у нас є. Но в нас є вулики дванадцятирамочні з корпусами, в них льотків немає. І тому в вставці треба льоток, бо тому що якщо робити такий метод, треба, щоб був льоток. Через те ми його зробили. І в майбутньому ми ще маємо використати в одній цілі, но це вже в майбутньому відео ми вам покажемо. Так. Що ж, бажаємо всім гарно дозимувати, дочекатися скорішої перемоги і щоб рік був цей врожайний. До побачення.